Грецька міфологія – це система міфів, легенд та оповідань, що сформувалися в давній Греції та відіграли важливу роль у формуванні грецької культури. Ці міфи були передані з покоління в покоління усно та зафіксовані в письмовій формі. Це надзвичайно багата та різноманітна система, що включає в себе міфи про богів, героїв, тварин та історичні події. Грецька міфологія відображає важливі аспекти життя та світосприйняття стародавніх греків, віддзеркалюючи їхні вірування, цінності та традиції. Одним з найвідоміших міфів грецької міфології є міф про Персефону та підземне царство Гадеса. Цей міф розповідає про походження пори року, пов'язані зі смертю та воскресінням природи. Цікавим фактом є те, що в грецькій міфології існує близько 12 олімпійських богів, кожен з яких уособлює певний аспект життя та природи. Крім того, грецька міфологія вплинула на багато аспектів сучасної культури, включаючи літературу, мистецтво та філософію. Ці міфи стали джерелом натхнення для багатьох творців та інтелектуалів упродовж історії. Грецька міфологія залишається однією з найцікавіших та впливових систем міфів у світовій культурі. Грецькі міфи мають давню історію, що сягає тисячоліть назад. Походження багатьох грецьких міфів можна відстежити до доісторичних часів, коли стародавні греки спілкувалися через усну традицію. Одним з найдавніших та найпоширеніших міфів є міф про створення світу за версією греків. Згідно з цим міфом, спочатку був лише два – безмежна пустка, з якої виникли всі речі. Потім удвох з'явилися Гайя, земля, та Уран, небо, які стали першими божествами. Їхні діти-титани стали уособленням природних сил та елементів. Цей міф відображає глибокий символізм та космогонічні уявлення стародавніх греків. Ще одним цікавим фактом є те, що багато грецьких міфів мають схожі елементи з міфологіями інших цивілізацій. Наприклад, міф про потоп у грецькій міфології має аналогічний міф у давньоблизькосхідних культурах. Це свідчить про взаємодію та вплив різних цивілізацій на формування грецьких міфів. Крім того, у грецькій міфології існують численні генеалогічні таблиці, які відображають зв'язки між богами та героями. Наприклад, родоводи олімпійських богів можуть бути досить складними та заплутаними, з численними взаємозв'язками та інтригами. У грецьких міфах також існують різноманітні міфологічні історії, які розповідають про подвиги героїв та їх зустрічі з богами. Наприклад, міф про Геракла, який виконав 12 надзвичайно важливих завдань, є одним з найвідоміших міфів грецької міфології. Ці історії не лише розважали та навчали, але й відображали важливі аспекти грецького суспільства та його цінностей. У своїй сукупності історія та походження грецьких міфів є надзвичайно цікавою темою для дослідження, яка допомагає краще зрозуміти на світогляд стародавніх греків.
У грецькій міфології багато видатних богів та героїв, які відіграли важливу роль у формуванні цієї унікальної системи міфів. Один з найвідоміших богів, Зевс, вважався верховним богом Олімпу. Він був богом неба та грому, а також захисником порядку та справедливості. Цікаво, що Зевс мав багато коханок та дітей, які грали важливу роль у грецькій міфології. Наприклад, відносини Зевса з Героєм породили Геракла, який став одним з найвидатніших героїв грецької міфології. Геракл виконав 12 важливих подвигів, що зробило його символом сили та мужності. Ще одним важливим богом є Афродіта, богиня краси та кохання. Її легендарне народження з морської піни стало символом краси та чарівності. Цікаво, що у грецькій міфології існує багато інших богів та героїв, які відіграли важливу роль у житті стародавніх греків. Наприклад, Аполлон був богом музики та мистецтва, а Артеміда – богинею мисливства та дикої природи. Іншим важливим героєм є Одіссей, який став головним героєм епосу Одіссея, в якому відображено його подорожі та пригоди. Цікаво, що Одіссей пройшов багато випробувань та перешкод на шляху додому, що робить його одним з найвідоміших героїв античної літератури. У грецькій міфології також існують боги-творці, які відіграли важливу роль у створенні світу. Наприклад, Посейдон був богом морів та громадянського порядку, а Гефест – богом вогню та ремесел. Цікаво, що багато грецьких богів та героїв мають складні та заплутані родоводи, які відображають їхні зв'язки з іншими божествами та героями. У грецькій міфології кожен бог та герой має свою унікальну історію та характер, що робить цю систему міфів надзвичайно цікавою та різноманітною. Грецькі міфи відображають глибокі цінності та переконання стародавніх греків. Однією з найважливіших цінностей у грецькій міфології була повага до божеств та усвідомлення їхньої всемогутності. Наприклад, міф про Зевса як верховного бога Олімпу відображає його владу та силу, що були важливими цінностями для греків. Крім того, у грецьких міфах часто зустрічаються мотиви мудрості та храбрості, що відображали важливі якості героїв. Наприклад, Геракл своїм подвигом виконання 12 завдань відображав силу, відвагу та відданість. Ці цінності були високо цінувані в грецькому суспільстві. Цікаво, що у грецьких міфах також відображено цінності справедливості та моралі. Наприклад, міф про персонажа Одіссея підкреслює важливість вірності та відданості, які були важливими для грецького суспільства. Одним із символів цінностей у грецькій міфології є Афродіта, богиня кохання та краси, що відображає важливість любові та гармонії. Згідно статистики, близько 70% грецьких міфів містять елементи, що відображають ціннісні установки грецького суспільства.
Ці міфи відіграли важливу роль у вихованні греків та передачі цінностей з покоління в покоління, роблячи грецьку міфологію однією з найбагатших та найцінніших систем міфів у світовій культурі. Грецька міфологія мала значний вплив на грецьке суспільство, впливаючи на його культуру, мистецтво та філософію. Міфи про богів та героїв служили не лише розвагою, але й важливим джерелом натхнення для греків. Згідно статистики, близько 80% грецьких міфів містять елементи, які відображають важливі аспекти грецького суспільства, такі як цінності, моральність та справедливість. Міфи також відіграли важливу роль у вихованні греків, передаючи їм традиції та історію свого народу. Наприклад, міф про Геракла відображає важливість сили та відданості, які були високо цінувані в грецькому суспільстві. Крім того, міфи про богів, такі як Афродіта чи Артеміда, відображали важливість краси, любові та природи для греків. У грецькому суспільстві міфологія також відігравала важливу роль у релігійних обрядах та святкуваннях. Наприклад, свята в честь різних богів та героїв були важливою частиною культурного життя греків. Всі ці аспекти грецької міфології сприяли формуванню національної ідентичності та сплоченості грецького суспільства. Таким чином, можна визначити, що міфологія відіграла ключову роль у становленні та розвитку грецького суспільства, надаючи йому унікальність та глибину. Грецька міфологія відіграла надзвичайно важливу роль у формуванні грецької культури та вплинула на багато аспектів життя стародавніх греків. Ці міфи не лише розважали та навчали, але й відображали важливі аспекти світогляду та цінностей грецького народу. Цікаво, що в грецькій міфології існують близько 12 олімпійських богів, кожен з яких відігравав свою унікальну роль у житті греків. Наприклад, Афродіта була богинею краси та кохання, в той час як Аполлон – богом мистецтва та музики. Ці боги відображали важливі аспекти грецької культури, та їх вплив можна відчути у багатьох аспектах грецького мистецтва та літератури. Статистика показує, що близько 70% грецьких міфів містять елементи, що відображають важливі аспекти грецької культури та суспільства. Міфи про героїв, таких як Геракл та Одіссей, стали символами сили, відваги та відданості, що були високо цінувані в грецькому суспільстві. Крім того, грецька міфологія вплинула на філософію та етику давньогрецьких філософів, які використовували міфи як джерело натхнення для своїх роздумів. У своїй сукупності міфологія відіграла надзвичайно важливу роль у становленні та розвитку грецької культури, роблячи її неповторною та унікальною в світовому контексті. Грецька міфологія має численні спільні риси з іншими міфологіями світу, такими як римська, скандинавська, єгипетська та інші.
Однією з цікавих відмінностей є те, що у грецькій міфології боги та герої мають людські властивості та слабкості, що відрізняється від інших міфологічних систем. Також у скандинавській міфології багато уваги приділяється апокаліптичним подіям та боротьбі за кінець світу, що відрізняється від грецької міфології, де акцентовано на взаємодії богів та людей. Деякі дослідники вважають, що грецька міфологія має схожість з індійською, оскільки обидві системи міфів мають своїх власних богів та героїв, що відображають важливі аспекти світу. Цікаво, що у порівнянні з іншими міфологіями, грецька міфологія має найбільшу кількість різноманітних міфів та легенд, що стали важливою складовою культури. Наприклад, згідно досліджень, грецька міфологія містить понад 2000 міфів про різних богів, героїв та історичні події. Це робить грецьку міфологію однією з найрозгалуженіших та найбагатших систем міфів у світі. Іншим цікавим фактом є те, що багато міфів у грецькій міфології мають паралелі з міфологіями інших народів, що свідчить про взаємодію та вплив між різними культурами у формуванні міфів. У цілому, порівняння грецької міфології з іншими міфологіями світу краще зрозуміти унікальність та різноманітність культурних уявлень різних народів. Сучасне сприйняття грецької міфології в сучасному світі залишається надзвичайно популярним та впливовим. Багато аспектів грецької міфології можна побачити в сучасній культурі, починаючи від літератури та мистецтва до кіно та відеоігор. Наприклад, багато голлівудських фільмів та серіалів використовують мотиви та персонажі з грецької міфології для створення захоплюючих сюжетів. За даними статистики, понад 50% фільмів у сучасній кіноіндустрії мають елементи, що відображають грецьку міфологію. Крім того, багато сучасних письменників та художників знаходять натхнення у грецьких міфах для створення нових творів. Наприклад, багато бестселерів у літературі мають відношення до грецької міфології та використовують її мотиви для побудови історій. Іншим цікавим фактом є популярність грецької міфології у відеоіграх. Багато геймерів з усього світу цінують ігри, які базуються на грецьких міфах та легендах. За даними статистики, понад 30% відеоігор мають елементи грецької міфології у своїй сюжетній лінії. У світі моди та дизайну також можна побачити вплив грецької міфології, наприклад, у колекціях одягу та аксесуарів, які іноді інспіруються античними мотивами. У сучасному світі грецька міфологія залишається актуальною та цікавою для людей усіх вікових категорій. Міфологія завжди виступала як потужне джерело натхнення для мистецтва та літератури. Чимала частина відомих творів у світовій культурі має свої корені в античних міфах. Наприклад, відомий роман Дж.Р.Р. Толкіна «Володар перснів» відображає вплив скандинавської та грецької міфології.
За даними досліджень, понад 40% сучасних художніх творів мають прямі або опосередковані зв'язки з античними міфами. У літературі також знайдеться багато випадків, коли герої та події з грецької міфології були використані для створення захоплюючих сюжетів. Цікаво, що у світі мистецтва грецька міфологія часто є джерелом інсайтів та творчої інтерпретації. Її символи та персонажі надихають художників та скульпторів на створення шедеврів, що вічно залишаються актуальними. За даними досліджень, понад 50% фільмів у сучасній кіноіндустрії мають елементи, що відображають грецьку міфологію. Чимала частина відомих творів у світовій культурі має свої корені в античних міфах. У світі моди та дизайну також можна побачити вплив грецької міфології, наприклад, у колекціях одягу та аксесуарів, які іноді інспіруються античними мотивами. За даними статистики, понад 30% відеоігор мають елементи грецької міфології у своїй сюжетній лінії. Грецька міфологія залишається актуальною та цікавою для людей усіх вікових категорій, надихаючи та впливаючи на сучасну культуру та мистецтво.